Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Вони сяяли поруч на екранах і червоних доріжках, народили трьох дітей. Дженніфер Гарнер і Бен Аффлек прожили у шлюбі рівно десять років, а на наступний день подали на розлучення. Чому розпався на перший погляд ідеальний союз? І як їм досі вдається залишатися друзями? Дженніфер Гарнер народилася сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у Г'юстоні, штат Техас. Дівчинку, як і двох її сестер, виховували досить строго. Мама-вчителька і тато-хімік забороняли фарбуватися, носити яскраве вбрання, однак заохочували займатися мистецтвом. З трьох років Дженніфер займалася класичним балетом, але ніколи не думала стати балериною. Вона вступила в університет, щоб як батько вивчати хімію. Але пристрасть до сцени перемогла, і вона перевелась на акторський факультет, щоб врешті стати нетиповою голлівудською зіркою.
Бігати на величезних підборах набагато страшніше, ніж стрибати з величезного хмарочоса.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому актриса переїхала у Нью-Йорк, працювала у театрі, дублювала провідних актрис за сто п'ятдесят доларів за зміну. Після низки кастингів вона потрапила на зйомки серіалів. На знімальному майданчику одного з них, Фелісіті, вона зустріла свого першого чоловіка Скотта Фолі. Вони тихенько одружились вдома, але вже за три роки розійшлись. Сімейне життя не витримало різних графіків та спалаху популярності Дженніфер. До зустрічі з Аффлеком в неї був ще один відомий роман з актором і колегою по серіалу «Шпигунка» Майклом Вартаном. Але їх взаємини тривали менше року.
Не можна всіх чоловіків стригти під одну гребінку. Не можна думати, що всі чоловіки здатні на погане.
Після двох невдалих стосунків Джен залишалася оптимісткою і завела ще один службовий роман. Вперше вона перетнулася з Беном Аффлеком на карбуваннях військової драми «Перл Гарбор». Після розриву з Гвінет Пелтроу серце завидного холостяка було вільне, однак іскра між ним і Джен не спалахнула. Невдовзі Бен захопився іншою Дженніфер, сексуальною і викличною співачкою Дженніфер Лопес, але до шлюбу їх публічний роман так і не дійшов. Аффлек нарікав, саме постійна увага преси зруйнувала їх з латиноамериканкою стосунки. Знав би він, що чекає його попереду. В дві тисячі третьому Гарнер і Аффлек перетнулися знову. У бойовику «Шибайголова» вони грали закохану пару. Найсексуальніший чоловік дві тисячі другого року за версією журналу People раптом розгледів у своїй партнерці все, до чого прагнув – спокій, затишок, турботу. У дві тисячі п'ятому пара витратила два мільйони доларів на весілля на далеких островах Теркс і Кайкос поблизу Багам.
На той час Гарнер вже була вагітною первісточкою Вайолет. Через чотири роки з'явилась Серафима, а у дві тисячі дванадцятому – син Семюель.
Я б хотіла бути однією з тих жінок, які можуть носити вузенькі джинси всю вагітність. Але ні, це не про мене. Я тупо гладшаю.
Гарнер трохи випала з професії, яскраві ролі у гучних фільмах її заміняло материнство.
Це вічна внутрішня боротьба. Мені потрібно працювати, мені потрібно працювати, мені потрібно працювати. А ще мені потрібно проводити час з дітьми, виховувати їх, готувати і годувати, відвозити в школу, вкладати на денний сон, їхати за продуктами, забирати їх зі школи. Так я і живу на двох полюсах. Або повноцінно працюю, або цілими днями займаюся дітьми та господарством.
Бен тим часом досяг піку своєї кар'єри і отримав другий у кар'єрі «Оскар» за фільм «Арго».
Ми поділили наші батьківські обов'язки на мамині і татові. Якщо потрібно приготувати їжу, допомогти з уроками, загалом зробити якусь справжню роботу, пробачте, але це правда, то це до мами. А якщо треба кружляти дітей, таскати їх догори дригом і вкласти в ліжко, то це до тата. Коротше, все веселеньке – це до тата.
Вони безліч часу проводили разом. Фото папараці тому підтвердження. Міцна, якась неголівудська сім'я, таке складалося про них враження.
Зірки, вони ж такі люди, як і решта. Знаєте, у нас вдома у всіх були воші, котрих діти принесли зі школи.
Джен стала однією з матусь, на яких рівнялись американки. Успішна, яскрава, з дбайливим та люблячим чоловіком. До її порад прислухалися, її висловлювання розбирали на цитати.
Якщо вам здається, що ваші діти себе поводять як егоїсти і думають лише про себе, насправді вони ретельно слідкують, як ви самі поводите себе з оточуючими. Ставтеся до інших з повагою, і діти це теж засвоять.
Ідилія закінчилася раптово, і Гарнер сама пустила у свій дім біду. У нещастя було ім'я – Крістін Узунян. Гарнер довго не підозрювала, що її двадцятивосьмирічна няня має інтрижку з її чоловіком. А щойно дізналася, подала на розлучення. Бен всіляко намагався врятувати сім'ю, дарував Гарнер діаманти, возив на відпочинок родину в Італію. Але у Джен закінчився терпець. Адже Бен продовжував бачитися з нянею, грав в азартні ігри і часто був п'яний, як чіп. Однак актриса повела себе мудро. Замість просто злитися на хворого чоловіка, віддала його на лікування у реабілітаційний центр.
Мене не зачіпають розмови про алкоголізм і про те, що я алкоголік. Це частина мого життя, але це не відображає всю мою особистість і те, ким я є. Це лише те, над чим мені потрібно працювати.
Відтоді пару так часто бачили разом, що більшість вже думала, Джен змирилася і буде з Беном і далі. Однак скромна шатенка виявилась з характером. Ще двічі возила чоловіка на лікування, попри те, що в нього вже були інші подружки. Минулого року їх розлучили, але актриса щемливо поздоровила колишнього з Днем батька.
Нашим дітям поталанило мати такого батька, який дивиться на них так, як дивишся ти, і любить так, як ти любиш.
сорокашестирічний Аффлек далі бореться зі своїми демонами. Часто буває у похмурому настрої, але час із сім'єю для нього святе, так само, як і ім'я колишньої дружини.
Звичайно, я люблю її. Вона чудова. Коли хтось є матір'ю ваших дітей, він завжди буде центральною людиною у вашому житті.
Заради дітей екси навіть ходять разом до психолога, аби не лаятися і не сперечатися в їхній присутності. Терапія і час гоять рани, бо Джен нещодавно вперше публічно прокоментувала складне розлучення.
Я думаю, ця ситуація мене навчила, що ретельна увага до вашого особистого життя тисне і впливає на прийняття рішень. Ви поспішаєте вийти заміж, бо всі навколо гадають, коли це станеться. Ви народжуєте дітей, бо всі про це питають. Ви починаєте ходити наліво, бо всі навколо вас у цьому підозрюють.
Що далі? Гарнер сама поки не знає, однак нещодавно, крім роботи й дітей, в неї з'явився ще дехто – бізнесмен Джон Міллер. Але про свого нового друга зірка пресі не говорить ні слова, ще добре пам'ятає болючий урок.